Тапулі перший сорт 20 кілограмчиків ціною 2500. А це тому, що у нас діє зараз дуже класна акція, а коштувала вона 4200. Тому погляньте, ось такі красивезні чоловічі. Далі кроксики синенькі. Наступний бенч. Так, правильно, правильно. Далі дуже красивезна ось така пара у нас. Боже, які вони шикарні, дівчаточка. Наступні з бантичками, такі солом'яні на літку взагалі під платтячко буде супер. Далі ось така пара, дуже симпатична, такі ніби квіточки. Зараз це дуже модно, в тренді, як то кажуть. Так, ось такі кроксики з квіточками. Наступне ось такі з милими бантичками. Далі. Це у нас будуть ось такесенькі, погляньте, які шикарні. Наступні в'єтнамочки з квіточками такими, листочечками. Наступні ось такесенькі, з такими, це, думаю, це шкіра у нас. Такі переплети є. Наступні це у нас під бренд, або, я думаю, так, це під бренд, це не оригінал, але собівартість тут біля 50 гривень за одну пару. Тому це дуже класно, вигідно, на літо взагалі супер. Еко, дуже дорога фірма взуття, і бачу, вона виглядає тапулі, класний замш, м'якесенький, вона така підвищена підошва, стильні. Далі, це у нас буде іти декілька видів в'єтнамочок. Давайте вам спробую показати. Так, легосенько. Погляньте. Так, давайте так візьмемо. Чорні, коричневі з квіточками, ось такі з вишеньками. І це все просто в'єтнамочки різних розмірів. Наступне у нас буде йти також в'єтнамочки, а вже з такою косичечкою, з блискітками. Далі у нас будуть іти ось такі. Це, думаю, у нас будуть йти шкіряні, вони гарні такі, ідуть чорні. Дальше. Це будуть у нас йти в'єтнамочки з блискітками і з метеликами. Наступні ось такі в'єтнамочки, погляньте, класні, сині, такі стильненькі дуже. А також в'єтнамки з якимись такими верблюдиками. Наступні, ой, дуже красивезні. Погляньте, отак одягайте на ніжку, навколо ніжки обмотується якесь таке платічко, спідничку, і взагалі супер. Буде класно виглядати такий образ. Наступні у нас будуть іти в'єтнамочки, просто ось такого коричневого кольору.
Ось такі зелененькі від... А, я думала, це від Levi's, але це ні. Просто ось такі класні, стильні, сучасні. Наступні у нас будуть йти від H&M. Погляньте, яка шикарна жовта пара H&M. Вау, ну дуже стильно виглядають. Так, далі, далі, далі. Дивимося, що у нас тут ще є таке класне. Так, будуть іти ось такі з блискітками. Наступні. Це у нас будуть іти чорні з метеликами. Покажу вам поближче такий метеличок тут. Ну, класні. Наступна пара. Просто чорних, шкіряних. Ви десь бачили шкіряні тапулі з такою собівартістю? Думаю, ні. Що падає. Далі також у нас тут є ось такі в'єтнамочки, погляньте. Ну, дуже багато класних, стильних. Наступні у нас будуть іти. Це ось такесенькі. Погляньте, які класні. Ну, дуже-дуже багато різних стильних таких пар. Погляньте, такі з бляшечками, як, ну, класні. Дуже класні. Так, наступні. Давайте подивимося, що у нас тут знаходиться. Так, це просто ось такі коричневі, з такою зав'язочкою. Далі в'єтнамочки вам ці показувала. Так. І ще ось такі з Мікі Маусами. Також є тапулі від Adidas. Десь має бути друга пара. Не знаю, де вона. О, знайшла. Так, тапулі від Adidas. І покажу вам ще декілька пар. Ось такі, до прикладу, є. А для того, щоб замовити таку коробочку класного літнього взуття, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.